Алкоголізм жіночий та чоловічий. В чому різниця? Всім вітання! Алкоголізм – це хвороба, і вона протікає на рівні обміну речовин. І підступність та небезпека цього захворювання полягає в тому, що воно розвивається поступово. Ще жодна залежна від алкоголю людина не змогла точно визначити момент, коли просте застілля переросло в проблему. Давайте розберемо, по яким ознакам можна опріділити, що людина вже є алкоголіком. Зникають симптоми алкогольної інтоксикації, спиртне перестає викликати нудоту, запаморочення та інші неприємні відчуття. Організм якби звикає до нього. Прийом великої дози високоградусного алкоголю більше не викликає захисної реакції, а саме блювоти. Підвищується толерантність до спиртного. Якщо раніше сп'яніння наступало після невеликої дози алкоголю, то зараз треба випити більше, щоб досягти такого ж самого стану. Втрачається контроль над своєю дозою. Так людина збиралася випити трохи, а випила стільки, скільки змогла. Прийнята доза не дає відчуття сп'яніння, а лише викликає непереборне та неконтрольоване бажання пити ще. Людина втрачає контроль за кількістю випитого. Спостерігаються зміни у поведінці при сп'янінні. Найчастіше проявляється агресія, злословість, провали в пам'яті, схильність до антисоціальних вчинків, втрачається ситуаційний контроль. Людина вживає алкоголь навіть тоді, коли це недоречно, наприклад, коли є певні невідкладні справи, і це викликає проблеми на роботі і сварки з близькими. Виникає неправильна реакція організму, коли стан похмілля можна зняти вживанням додаткової дози алкоголю, а людина, яка не має залежності, при похміллі відчуває відразу до алкоголю. Тривалий період без дози алкоголю викликає головний біль, пітливість, дратівливість, сильне серцебиття, тремор, і вживання нової дози алкоголю знімає ті всі симптоми. Переважна більшість досліджень зосереджені на чоловічому алкоголізмі, адже епідеміологічні дані свідчать про те, що близько 20% чоловіків потерпають від проблем, пов'язаних із надмірним вживанням алкоголю. Проте не менш важкі ускладнення спостерігаються і у жінок, які зловживають алкогольними напоями. Особливістю жіночої алкогольної залежності є в значній мірі психологічний аспект, який більш яскраво виражений, ніж у чоловічої половини населення. Як правило, тяга до спирту, точніше напоєм, що його містять, з'являється і прогресує у осіб жіночої стадії на ґрунті самотності, розлучення, зрада коханої людини, втрати рідних і близьких. В стресових ситуаціях виявляються також домогосподарки, яким доводиться принести в жертву кар'єру, роботу заради благополуччя сім'ї. Пристрасть до спиртного у представниць прекрасної статі формується набагато швидше, ніж у чоловіків. Доведено, що існують істотні відмінності у схильності до алкоголізму та реакції на алкоголь в жіночому та чоловічому організмі. Дослідження вказують на те, що одна і та ж кількість алкоголю сильніше впливає на жінок та викликає більш значущі проблеми, ніж у чоловіків.
Однією з основних проблем жіночого алкоголізму вважається його непомітність на початкових стадіях. Якщо у чоловіків спостерігається агресія у стані алкогольного сп'яніння, знижується працездатність і виникає купа соціальних проблем, жінки не проявляють таких ознак, тому залишаються у тіні наодинці із залежністю. Особливість жіночого алкоголізму полягає в тому, що у жінки природньо вищий рівень жиру та менший вміст води, ніж у чоловіків. А жири в тілі зберігають алкоголь, а вода допомагає вивести його. Отже, завдяки такій будові організм жінки зазнає набагато більшого впливу алкоголю. Надмірне споживання алкоголю у жінок також швидше, ніж у чоловіків, призводить до залежності та інших медичних проблем. Дослідники називають це ефектом телескопа. Жінки, які мають проблеми з алкоголем, як правило, почали пити в пізнішому віці, ніж чоловіки, але залежність у них розвилася набагато швидше. У жінок також швидше розвивається захворювання печінки, серця та нервової системи.